Вірмени Львова. Ви знаходитесь на вулиці Вірменській. Вірмени у Львові мають давню історію, багату подіями і визначними особистостями. Як засвідчують дослідження, ймовірний час їх появи у місті – середина XIII століття. Закавказькі та кримські вірмени знаходили притулок на Галичині, рятуючись від чужоземних поневолювачів. Уже у 1364 році у Львові була створена єпархія всіх вірмен Русі та Валахії. Надалі вірменська колонія грала видну роль у всіх сферах суспільного, культурного і, зокрема, художнього життя Львова та інших міст Галичини, Прикарпаття та Волині. У Львові були вірменська друкарня і школа. У XVI-XVII століттях тут працювала порівняно велика група вірменських живописців. У XIV столітті біля площі Ринок виникла вірменська дільниця, центральна вісь якої збережена до сьогодні вулиця Вірменська із дивовижної краси кам'яницями та кафедральним вірменським собором Успіння Пресвятої Богородиці, який належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Пройдіть з Вірменської вулиці через арку, позначену на карті, до східного дворику Вірменського кафедрального собору. Собор побудований у другій половині XIV століття, впродовж 1363-1370 років, майстром Дорінгом. Протягом століть він був громадським і релігійним центром вірменської колонії у Львові. Вхід до нього з іншого боку, з вулиці Краківської. У дворику знаходиться колона святого Христофора, захисника від раптової смерти і потрясінь, що була поставлена тут у 1726 році, а за нею будівля Вірменського суду. У глибині дворика розташована будівля колишнього палацу вірменських архієпископів і Вірменського банку, найстарішого ломбарду Львова. Зараз там реставрація. Зі східного дворика за гратами ми бачимо південний центральний дворик. Захисницею його служить скульптурне зображення Діви Марії з немовлям на руках над головним входом в обитель. Це творіння XVII століття. На південному дворику збереглися рештки старовинного вірменського цвинтаря. Це надгробні плити, найстарішим з яких близько 600 років. Вони перенесені сюди з кладовищ інших вірменських храмів і монастирів, яких вже декілька століть не існує у Львові. Тут на стінах храму збереглась епітафія патріарха Вірменії Стефана V, що помер у Львові у 1551 році. Його різьблену об'ємну постать на повний зріст виконав львівський майстер. Надгробок є найдавнішим зі збережених такого типу рельєфів. Також у подвір'ї знаходиться унікальна пам'ятка – дерев'яна різьблена каплиця XVIII століття. У каплиці міститься вівтар, що зображає муки Христа на Голгофі. На сьогодні у світі збереглося дуже мало прикладів дерев'яних скульптур, призначених для розміщення на відкритому просторі з настільки давніх часів.